В добрий день і в добрий час завітали ви до нас. Всіх гостей ми в нас вітаємо. Подивіться, що ми знаємо. Пропоную пограти сьогодні в дидактичну гру «Набери номер». Малята, давайте сьогодні повторимо телефони Служби безпеки. Петрик грав із сірниками, бо не слухався він мами. Чиркав він зо три разів, і горить тепер весь дім. Палає й підлога, й стіл. Викликаєм 101. Щоб вогонь не став безмежним, має приїхати пожежник. Негода дуже вирувала і дерева поламала, зачепила й дроти, на шляху лежать вони. Тож і ти не зволікай, рятувальну службу викликай. Не шукай більш причини, дзвони швидше в 101. Всюди дим, сльозяться очі, полум'я весь дім лоскоче, кашель в тебе вже від диму. Треба знати в добру днину і пожежних викликати. 101 всім набирати. Ще 103 обов'язково, щоб були усі здорові, бо швидка й пожежна служба на допомогу спішать дружно. Якщо ви самі удома і вам люди незнайомі, кажуть, двері відчиняйте, до будинку нас пускайте, то за номером 102 їх поліція чека. Тож і ви не зволікайте, поліцейських набирайте, і вони вам допоможуть, злодії всіх переможуть. Дмитрик у будинку грався, раптом тут потоп почався, і кімната наче море, і з ванни водоспад. Треба Дмитрикові швидко рятувальників кликать. 101 ти набирай і швиденько викликай. У аптечці всі пігулки, то не ігри для малят, і сиропи, вітаміни для дівчаток і хлоп'ят. Хтось з дорослих лиш давати, мама чи, можливо, тато може діткам ліки дати. І лікар має призначати, якщо ліки не потрібні, випив випадково ти, терміново необхідно набирати всім 103. Тоді лікар допоможе і всім пояснити зможе. Ліки діткам не слід брати, дають їх лиш мама і тато.
Якщо номер незнайомий, слухавку ти не бери. Якщо взяв і невідомий, то дзвони скоріш 102. Бо бувають добрі люди, щирі й чесні, як завжди, а бувають і погані, бо нароблять вам біди. З незнайомцями не треба зовсім розмовляти, а якщо так вийшло, то поліцейських треба викликати. Гарно в лісі погуляти, за лісом спостерігати, смажити картоплю, вогнище палити. Але запам'ятайте, любі діти, прибирання є в кімнаті, в лісі ж треба теж прибирати. Вогнище треба залити, а не просто залишити, бо з маленького вогню можна спалити лісосмугу. Тож вогню в лісі не місце, ви його там не залиште. 101 ви викликайте, якщо бачите вогонь, і ніколи не залишайтесь від біди ви осторонь. Газ в квартирі тхне він дуже, ти не зволікай, мій друже, 104 набирай, службу газу викликай. Швидко так вони приїдуть, тебе зовсім не покинуть, будуть швидко визволяти і проблему цю рішати. Ну що, малята, запам'ятали телефони служб безпеки? Молодці! Дякую за увагу. До побачення!